Ось оця шовіністична політика, яку транслює Володимир Путін, вона почалася саме тоді, коли всі ветерани Великої Вітчизняної війни, ми кажемо Другої світової, фактично пішли в інші світи. Поки живі були ветерани, такої політики щодо інших народів, особливо українського, не було і близько. Ветеранів нема вже років двадцять. Те, що ми бачимо на <laughs> поруч з Путіним якісь похилого віку люди, ну це ж не ветерани, вони навіть не народилися в час Другої світової війни. Це, ну, ряжені люди, яких, яких щось привели туди, один якийсь типа старший сержант в гімнастерці, один якийсь полковник, но всі вони мають жодного відношення не мають до Другої світової війни і до перемоги над Третім рейхом. Між тим, російська пропаганда спробувала все це представити як якийсь оригінал. Ну, власне, всі ці фальшивки стають зрозумілими, як і фальшива вся ця ідея, яка витає в Кремлі і фактично заточує російську націю на те, що вони ось мають давити, душити всіх інших народів, от, мовляв, як радянський солдат пішов і так далі.